Друзі мої, ви знаєте, як сказав вже Вітя, що подяка Богу нашому за те, що ми знайшли час для того, щоб прийти в Дім Божий. Ви знаєте, сьогодні люди не всі можуть прийти. Не всі можуть, а деякі не хочуть, а деякі не мають можливості. А ми маємо дякувати Богу за те, що ми хотіли, прийшли і маємо ще й можливість. Ви знаєте, це чудово, коли люди біжать на діло Боже, коли люди спішать в дім Божий, щоб прославити нашого Господа. Тож я хочу вам сказати, слава Ісусу Христу! І це чудово. І це чудово, коли ми кажемо слава нашому Господу, а люди всі кажуть навіки слава. Чому? Тому що навіки слава Богу нашому. Він є той, котрий, я не хочу сказати, що він заслужив, але він той, котрий має цю славу, і він має її від початку і до кінця днів наших. Тож, друзі мої, як було вже сказано, темою <clears throat> сьогоднішньої бесіди нашої буде «Чому Ісус Христос і тільки Він міг спасти людство від прокази гріха і дати нам життя вічне». Ви знаєте, я не знаю, чи думали ви про це, а я часто думав, чому? Чому іменно Ісус Христос, Син Божий, мав прийти на землю та страждати за нас, за наші гріхи та беззаконня. До Євреїв 9 розділ ми читаємо з 11 вірша. Христос, первосвященик майбутніх благ, завдяки власній крові увійшов один раз до святині і здійснив вічне викуплення. І 26 вірш. Він з'явився один раз наприкінці віків, щоб своєю жертвою усунути, тобто знищити гріх. Друзі мої, ви знаєте, це таке місце Святого Письма, де говорить, перш за все, нам велику радість. Христос прийшов у цей світ наприкінці віків, щоб знищити мій гріх. Мій гріх – це яка радість, друзі мої. Гріх мій має бути знищений, і його не буде. І Христос прийшов іменно для цього. Друзі мої, <clears throat> дійсно, дійсно, турбує нас це, і, я думаю, кожного з нас турбує. Чому? Чому Христос Ісус, Син Божий, і мався йти на ці страждання? Невже у Бога не було таких людей, котрих би Він міг послати на це добре діло? Він всемогутній, Він знає все наперед, від Нього все залежить, Він міг когось знайти. Хіба ж це у Бога не було? Не було в цілому світі знайти таку людину, котра б могла взяти на себе оцю місію та виконувати волю Отця. Ви знаєте, <clears throat> У Бога завжди були люди, яких Він використовував для своїх цілей, для своєї роботи, для своїх планів. Він завжди знаходив тих, кого треба було. Так, наприклад, щоб зберегти людство від потопа, Бог знаходить Ноя, котрий був благословенний у нього, та каже йому: будуй, будуй ковчег серед місця, там, де немає води. Казалось би, навіщо він нужен, той ковчег? Навіщо? Але Ной послухав і зробив, і там мав спасіння. Ви знаєте, <clears throat> Авраам став батьком усіх віруючих, тому що Бог бачив його віру, Бог бачив, і тому хотів Бог, і він знайшов. Казалось би, як би, почому не могло бути спасіння когось знайти? Наприклад, Мойсей, як вождь і законодатель, Бог посилає його для того, щоб визволити Ізраїля. І він це зробив, він був слухняний до Бога. Ісус Навін, котрий перевів народ Божий через Іордан, він ввів народ Божий у землю обітовану. Знову таки Бог знаходить Ісуса Навіна. Бог знаходить Давида по серцю своєму царя для Ізраїля. Він знову знаходить людей. І у Бога все время, весь час у нього є люди. Ви знаєте, Давид хотів построїти <clears throat> дім Божий для Господа. А Господь каже: ні, у мене є другий план. І він знаходить Соломона. Соломона знаходить, і той будує палац, я би сказав, чудовий молитовний дім. І для Господа це, для Його слави. І це Бог робить, друзі мої. Але от викуплення людства від гріха та створення церкви Господь не знайшов нікого. Не знайшов на всій землі, Господь нікого не міг знайти. І Він це довіряє тільки своєму Сину Ісусу Христу. Чому? Тому що <clears throat> цієї роботи, цього завдання ніхто із людей виконати ніколи у житті не зміг би. Чому? А тому що ніхто з людей не мав такої любові до людини, як має Ісус Христос. І ви знаєте, Він, і тільки Він наш Господь і Спаситель, Він, <clears throat> не шкодуючи життя свого, міг померти за гріхи наші для того, щоб ми з вами сьогодні жили та мали життя вічне у Царстві Його. І апостол Павло говорить, який, тобто Христос, хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Ви зверніть увагу, Ісус Христос, Він хоче, Він бажає, щоб кожна людина знайшла Його, щоб кожна людина звернулася до Нього та мала життя вічне. Бог не хоче, щоб хтось загинув. Це так сказано до Тимофія, другий розділ, <clears throat> 1 Тимофія.
Далі апостол у цьому ж розділі говорить, шостий вірш, який, тобто Христос, віддав себе у викуп за всіх. Христос віддає себе у викуп за наші гріхи та беззаконня. І цього зробити ніхто з людей не міг. Це так, друзі мої, і я би сказав амінь, тому що ніхто, я ще раз підчеркую, не міг зробити цієї праці, цього визволення від гріха народу. А коли прийшла повнота часу, тобто час, котрий визначив сам Отець Небесний, Христос, входячи у світ, говорить: жертви і приношення ти не схотів, але тіло приготовив мені. Тоді я сказав: ось іду виконати волю Твою, Боже. Це до Євреїв 10 розділ. Ви зверніть увагу, який Ісус Христос, Він послушний та каже: я вже готовий, я іду, щоб виконати волю Твою, Отче. Чому? Тому що, знову ж таки, ніхто на землі не міг знайтися такий, щоб виконати цю волю. І ви знаєте, Господь все зробив, як було сказано йому Отцем Небесним, як було предписано в законі, все було сповнене. Ісус, <clears throat> Він оздоровив усіх, хто просив Його про зцілення. Він давав хліб голодним, Він прощав гріхи, хто звертався до Нього. Ви знаєте, піднімав з мертвих навіть тих, кому ще Господь дав якесь життя на цій землі для слави Його. Ви знаєте, Ісус навчав людей, як їм прийти до Царства Божого. Він робив це з великим, я би сказав, задоволенням для того, щоб люди прийшли до Господа. А ще дуже цікаво і дуже важливо це те, що Христос збудував церкву свою і <clears throat> на цій землі, і вона зараз, друзі мої, і сьогодні служить отею дорогою, чудовою дорогою людям до Царства Божого. Бо церква Христова, вона, написано, є основа і стовп, і основа істини. Перше до Тимофія, 3 розділ. Церква, друзі мої, це ті, що належать Господу. І ви знаєте, <clears throat> сказано Єфесянам 2 розділ, 10 вірш, бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла. Господь знайшов церкву свою, збудував для того, щоб ми, люди, Його церква, були готові на добрі діла. І подяка Йому, тому що тільки Він міг це зробити. І все це Бог, друзі мої, Він передбачив заздалегідь. І це все було зроблено. Він те задумав, і так воно зробилося. Тому що <clears throat> Тому то, щоб здійснити свій план відносно спасіння грішної людини, Господь установив, як я вже говорив, свій определенний, як це, хто знає, дякую. Свій певний час. Свій певний час він знайшов іменно це время, той час, коли прийде Ісус на цю землю, коли Він скаже нам, і це спасіння має звершитися. Так, дивлячись, друзі мої, на цей світ, котрий є, і що в ньому робиться, ми можемо з упевненістю сказати, що дійсно цей час настав. Дійсно цей час прийшов, і прийшла оця повнота часу. Страхи, війни, землетруси, хвороби, високі ціни та безвихідність ведуть людей до великого відчаю. Люди не знають, що буде завтра. Люди стінають. От, <laughs> да. І ще не всі слова знаємо, вивчили українською мовою, але, друзі мої, люди переживають, люди не знають, що буде завтра. І дуже і дуже скорботні дні наступають. Ви знаєте, що ми сьогодні лягаємо спати, а не знаємо, чи ми будемо завтра живі, чи не будемо. Ви знаєте, замість того, щоб звертатися до Бога, люди сьогодні шукають утіху в п'янстві, в блуді, в наркотиках, гріх, як ото <clears throat> кажуть, ото як той свинець своєю тяготою тягне їх до гріха, тягне до зла, тягне туди від Бога, а не до Бога. І люди відходять. Ви знаєте, ноги їхні біжать на пролиття крові. І це ми бачимо сьогодні є у нашій країні і з боку наших сусідів росіян. Руки простягнені до грабунку та вбивства. І це роблять сьогодні, тому що це останній час. До влади у деяких церквах прийшли <coughs> безбожники, які замість миру та благословіння для людей, вони благословляють війну, вони благословляють танки, вони благословляють ракети, вони благословляють убивство людей. Це ті безбожники, котрі роблять велике зло. Ви знаєте, <clears throat> чаша гріхів та беззаконня людських, як свинець, я вже говорив, тягне людство донизу, до пекла. І не знають люди, що робити. Але ж, друзі мої, Бог тот, котрий Він <clears throat> зверху Він все бачить, йому все видимо, і він від нього сховатися ніхто не може, тому що він, як справедливий суддя, він не може дивитися на це беззаконня, він не може дивитися на оце зло, котре твориться. І ота справедливість Божа, вона потребує наказання, вона потребує, щоб покарання було людям за це зло. Але з другої сторони, з іншої сторони, є милість Божа, милість Божа, вона вища за суд.
І таким чином оця чаша, чаша гніву і чаша милосердя, вони урівнюються у Божих руках. І я би сказав, не знаю я би, що би я зробив. На мій погляд, треба було б наказати цих злодіїв, котрі роблять це велике зло, а цих спасати. А як робити? Сонце світить і на злих, і на добрих. Дощик іде і на тих, і на цих. Як його поділити? Як зробити? І тут Господь знаходить. Він знову знаходить тих людей, ото, іменно того, о котрому ми сьогодні говоримо. В цей момент Батько Небесний, дивлячись на свого Сина Ісуса Христа, котрого Він так любить, як нічого більше. Ви знаєте, <clears throat> я сам собі думаю, яка любов у Бога Отця. Він так полюбив Сина свого, але Він любить і нас, Він любить людей. І ви знаєте, <clears throat> Він створив весь всесвіт, все, що є на землі, створене для Ісуса Христа, Ісусом і для Нього. І ось <clears throat> свою любов Отець Небесний, Він показує у Сині своєму. І ми читаємо Іоанна 3,16, бо так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого. Для чого Він віддав, друзі мої? Для спасіння нас, для того, щоб ми мали в ньому життя вічне. Так, <clears throat> саме в ньому, в Ісусі Христі, була проявлена любов Божа до людей. <clears throat> І цей подвиг, друзі мої, він був здатний зробити тільки Ісус Христос, тільки Син Божий. І коли чаша вісів, оця любов Божа в Ісусі Христі, вона відразу переважує оте все зло. І милість Божа, вона російською превозноситься над судом, вона вище стає. І ця милість, вона йде до нас. Подяка Богу нашому за цю милість, тому що ніхто, я вже говорив, із людей не міг би виконати цієї спасительної місії, бо ніяка людина, ніяка людина не має такої любові, друзі мої, як наш Господь, як наш Господь Ісус Христос. І ви знаєте, <clears throat> Іоанна 10 розділ, там написано: «Я кладу своє життя, говорить Христос, за овець. Ніхто не забирає його в мене, я сам віддаю себе, кладу його». Деякі люди <clears throat> спроможні, друзі мої, померти за когось. Вони можуть своєю смертю спасти когось. Ну, може одного, ну може другого, ну може деяких людей можуть. Але, друзі мої, але встати із мертвих не міг ніхто. Не міг ніхто. Той чоловік, котрий спас когось та загинув сам, він вже не може встати із мертвих. А наш Господь Ісус, Він воскрес, Він встав. Маю владу, Він каже, покласти його, тобто життя своє, маю владу взяти його назад. Таку заповідь я одержав, каже, від Отця свого. Тобто Ісус Христос, Він одержав цю владу від самого Бога нашого. Так, друзі мої, людина своєю смертю може відвернути смерть, ну, декількох, як я казав, може 10, може 20, може тисячу чоловік. Але Христос Ісус мав таку силу і має зараз від Отця Небесного, що, даючи себе за гріхи людства, Він мав і має до сьогоднішнього дня таку силу, що сотні, тисячі, мільйони людей, котрі повірили в Нього, вони мають життя вічне. Тому що тільки в Ньому, в Ісусі Христі, є оця сила і є ця сила спасіння. Бо Він є Син Божий, наш Господь Спаситель людства всього. Таким чином, друзі мої, Бог Отець через смерть Сина Свого надає нам можливість скористатися цією великою і, я би сказав, чудовою любов'ю Ісуса Христа. Але кожного разу я задаю собі <coughs> питання саме, чому Христос має померти? Чому Христос має померти? Адже ж людина згрішила. Тож людина, хай вона і відповідає. Вона хай має відповідь сама за себе, за свій гріх. Це так, друзі, це так. Але гріхів багато, а людина має тільки одне життя. Одне життя. І таким чином <clears throat> людина помирає і все. Тож тільки Бог міг виконати цю справу. Чому? Тому що Бог є, Він безсмертний, Він помирає і Він воскресає. Він померти, як то кажуть, не може. Таким чином, друзі мої, той, хто міг би виконати цю волю Божу, мав бути і Богом, і людиною одночасно. Водночас він мав померти як людина і мався воскреснути як Господь одночасно. І ним стає, друзі мої, єдинородний Син Божий, наш Господь Ісус, який зійшов колись на землю заради нас, щоб спасти людство від цього гріха. І Слово, написано, стало плоттю і оселилося серед нас, повне благодаті та істини. І ми бачили Його, каже Іоанн. Друзі мої, це чудово. Вони бачили своїми очима Ісуса Христа, бо Він є образ Отця Небесного. І Він, <clears throat> бувши Сином Божим, помирає як людина за гріхи людства, а потім силою Божою Він воскресає для нашого виправдання перед Отцем Небесним. І тепер, Колосянам ми читаємо: <clears throat> ми маємо викуплення Його кров'ю і прощення гріхів наших, тому що то було благоугодно Богу Отцю. В ньому, тобто у Христі Ісусі, прибувала вся повнота правди Божої. Тож, друзі мої, сьогодні ніхто, і ще раз підчеркую, ніхто не міг і не може зробити тієї роботи, котру зробив Ісус Христос. Отого спасіння, котре дав Ісус людству, ніхто не міг його виконати. Син Божий і Син людський, Він є той Спаситель, котрий спромігся, котрий виконав волю Отця Небесного, тому що немає іншого імені під небом, даного людям, яким би ми мали спасення на цій землі. Тож, друзі мої, нехай нас усіх поблагословить Господь, щоб ми від щирого серця завжди могли дякувати Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу за те, що Він і тільки Він прийшов на цю землю <clears throat> заради нас, заради спасіння нашого. Тож ми зараз, хто має можливість, ми схилимося на коліна наші <clears throat> та будемо дякувати Його за це чудове спасіння, котре ми маємо у Христі Ісусі, Господі нашому. Амінь. Будемо молитися.